Що незвичайного у вашому тілі? Моє волосся почало втрачати колір, коли мені виповнилось 10 років. Раніше я була брюнеткою. З 20 років моє волосся стало повністю сріблясто-білим. Я народився з однією ниркою, але ця нирка має розмір, що дорівнює розміру двох нирок разом взятих, так що у мене є одна супернирка. У мене на кожній нозі два пальці наполовину зрослись, вказівний та середній палець з кожного боку. Ні, на жаль, я не можу плавати швидше. Коли я народився, жоден з моїх органів не був на своєму місці. Після народження мені довелось перенести 5 операцій, щоб все перемістити та поставити на свої місця. На щастя, з того часу не виникало жодних проблем. У мене рідкісний стан, коли товста кишка розташовується по один бік мого тулуба, а тонка кишка по інший бік. А дізнався я про це тільки тому, що одного дня вони вирішили помінятись місцями, що спричинило надзвичайний біль. За моє життя вони мінялись місцями 4 рази. Дуже болісно та неприємно відчувати, як ваші кишки рухаються всередині вас. Мій тулуб довший, ніж повинен бути в порівнянні з моїми ногами. Схоже, ноги перестали рости швидше, ніж тулуб. Я знав одного чоловіка, у якого все було навпаки. Коли він сидів за столом, здавалося, що в нього звичайний зріст, тобто середній розмір тулуба. Але коли він вставав, всі розуміли, що його зріст близько 2 метрів. Все пішло в ноги. Єдиний комплімент щодо мого зовнішнього вигляду був про те, що у мене надзвичайно привабливі коліна. На даний момент у мене біонічне серце. Я перенесла 4 операції на відкритому серці, заміну аортального та мітрального клапанів на титанові. Воно видає звук, схожий на цокання годинника. Мені тільки 30 років. Сподіваюсь, що я житиму довго. У мене є невеликий отвір внизу спини перед входом в анус. Щоб уточнити, я кажу не про сам анус, а про невелику дірку в дюймі над ним. Я медична загадка, тому що у мене була інфікована сальмонельозом киста селезінки, і досі ніхто не знає, як вона могла там утворитись. Мій піт є дуже кислим. Через це струни на гітарі повністю іржавіють за тиждень-два, а на двох ноутбуках виїдені дірки в місцях, де я клав свої руки. На обох це сталося протягом року використання. Серце всередині мене не моє. Крім того, я була на апараті штучної вентиляції легенів, що спричинило ушкодження нервів у нозі, тому на лівому стегні у мене не буває гусячої шкіри. Я не вмію відригати. Так було завжди. Пиво для мене це жахіття, бо я надуваюсь, наче повітряна кулька. Я чхаю, коли дуже голодний. Одне з моїх яєчок висить нижче за два інші.
Я ахондроплазичний карлик і маю низький зріст, близько 122 см у 29 років. У мене незвичайно короткі кінцівки порівняно з торсом. Мені важко засунути руки в кишені штанів через їх довжину. Також доводиться підрізати всі свої штани. Мені повноцінно підходять штани на 3/4 довжини. Мої руки мають форму тризуба, пальці природно розходяться вже з цього знаку. Це поширений спосіб виявлення ахондроплазії в утробі, і таким чином у мене виявили цю мутацію. У мене були вигнуті ноги. Довелося ламати їх та вирівнювати, коли я був малим. Було дуже весело. Я не можу повністю випрямити руки. Навіть коли вони повністю випрямлені, то трохи зігнуті. Також не можу підняти їх вище плеча. Дуже зручно, коли ти 122 см висотою і не можеш ні до чого дотягнутись. Це просто фантастика. У мене моноповіки, хоча я білий шотландець і в родині у всіх подвійні повіки. Разом з цим маю обличчя карлика, незначну випуклість лоба та звужене перенісся. Це часті супутники ахондроплазії. Також це гарантія того, що незнайомі люди підійдуть до тебе запитати, це ти той хлопець Time Bandits, незважаючи на те, що ти народився в 94-му. Я ще багато іншого можу розповісти, але доведеться тут провести весь день. У мене на 60-му році життя немає сивого волосся. Воно брунатно-мишиного кольору, тому коли люди наполягають, що я його фарбую, я кажу їм, що ні за що в світі не заплатила б ні копійки за такий тьмяний колір. Моє обрізання було зроблене дуже неправильно, тому тепер мій прутень виглядає як демогоргон. Мої великі пальці ніг майже удвічі більші, ніж у всіх інших, кого я знаю. Вони настільки широкі, що я можу стояти тільки на них, не відчуваючи болю. Мені кажуть, що мої ноги більше схожі на лапи, аніж на людські ноги. Мій шлунок вдесятеро менший, аніж повинен бути. Побачення зі мною обходиться недорого, бо я легко п'янію від невеликої кількості алкоголю і мені майже неможливо перебрати. У мене троє грудей. Я навіть не знала про існування третьої, поки після пологів під пахвою не з'явилась молочна залоза розміром з бейсбольний м'яч. Коли я звернулась до консультанта з лактації, вона сказала, що це трапляється дуже рідко. У залозі є дуже маленький сосок, і з нього навіть виходило молоко. Я мусила прикладати лід протягом тижня, щоб молоко перестало виділятись. Перш ніж хтось запитає, ні, у мене немає жодної фотографії цього. Я була дуже виснажена від недосипу та відновлювалась після травматичних пологів, тому останнім, про що я думала, було зробити фотографію свого нового аксесуару. Хоча тепер я хотіла б, аби у мене була світлина. Всі мої внутрішні органи повернуті на 180 градусів, тому все віддзеркалено. Це називається situs inversus totalis. У мене є великий шрам на обличчі, дуже схожий на той, що на морді шрама з короля Лева. Волосся та борода тільки погіршують його вигляд. Неприємно знайомитись з новими людьми, особливо з дітьми.
Лівий бік моєї голови пітніє, навіть якщо я просто думаю про гостру їжу. Найгірше те, що я обожнюю гостру їжу. У мене мальформація Арнольда Кіарі першого типу. Мій мозок занадто великий і не поміщається в черепі, тому мій мозочок врізається в хребет. Мені зробили операцію, щоб усунути цю проблему, але тепер у мене немає хребця С1 і шматка черепа. У мене екскаватум пектус. Я народився з третім вухом на щоці. Третє вухо мені видалили за допомогою пластичної операції, коли я був дитиною, але тепер у мене на щоці є пляма, через яку не росте волосся на обличчі. Моя надзвичайна сила полягає в тому, що у мене не буває похмілля. У мене багато зайвих речей. Зайвий палець на нозі та кілька зайвих зубів. Один із них росте на піднебінні, тому я виглядаю як потворний вампір. У мене мікротія другого типу на обох вухах, що робить їх схожими на вуха ельфа чи то орка. Також завдяки цьому я оглох на ліве вухо. Цікаво те, що до 15 років я не знав, що глухий на одне вухо. Це стало для мене відкриттям, але лікар сказав, це через те, що я настільки звик чути одним вухом, що не відчував різниці до певного моменту. Я просто подумав, що моє ліве вухо чимось закладено. У мене гіпермобільність суглобів. Намагаюсь не крутити ними занадто часто, але це дуже круто. Ой, тут буде багато тексту. Аномальна щільність кісток. Я тону в прісній воді, хоча весело грати в Термінатора. Мене 6 разів збивали машини, і я завжди відбувався синцями. Кожен автомобіль потребував ремонту. Для більшості ліків мінімально ефективна доза вдвічі перевищує рекомендовану. Це не весело, якщо враховувати вартість або потенційну шкоду. Моя печінка – це печінка напівбога. Аномальна температурна реакція. Я поводжусь як жертва інсульту, за словами моєї дружини, при температурі вище 30 градусів, але можу сидіти в заметі в футболці та шортах, і сніг тане до того, як мені стане некомфортно. Я можу без проблем розтопити лід голими руками за короткий проміжок часу. Мої очі занадто великі для моєї голови. Єдина причина, чому мені потрібні окуляри, полягає в тому, що мої очі продовжували рости набагато довше, ніж треба. В дитинстві кінза нагадувала мені за смаком мило. Пройшло 20 років, і я в захваті від неї. Якщо я вдаряюсь мізинцем правої ноги, у мене здригається вся нога. Хитання, тремтіння та посмикування, наче я схопився за лінію 220 вольт. Кожен довбаний раз. Коли я народився, моя пуповина була на виворіт. Це був перший раз, коли працівники лікарні, в якій я народився, бачили щось схоже. Тож вони запитали мою маму, чи можна надіслати пуповину до сусіднього університету, щоб показати студентам, як це виглядає в реальному житті. Наступного року я збираюсь вступати саме до цього університету і спробую відшукати свою пуповину. За умови, що її не викинули, заодно дізнаюсь, як довго її зберігають.
Кожної весни та осені мої долоні скидають шкіру. Немає оголених нижніх шарів, шкіра на долоні відновлюється, як у змії. Не болить, не кровоточить. Просто так стається. О, людиська, зараз розповім. У мене Х-щеплена агамма-глобулінемія. Це надзвичайно рідкісне захворювання, 1 на мільйон, коли організм не може виробляти Б-клітини. Якщо я не отримую дві внутрішньом'язові ін'єкції щотижня, Б-клітин у мене не буде. Мої батьки помітили, що у мене не все гаразд, коли мені було 6 місяців, тому що до цього часу я хворів на пневмонію 6 разів. Вони дізнались мій діагноз, і з тих пір я постійно отримую ін'єкції. Найстрашніше, що за статистикою, якщо не лікувати XLA, середня тривалість життя складає 20 років. Окрім уколів, жовтих зубів, побічний ефект від усіх ліків, які я приймав у дитинстві, та мого псоріазу, не пов'язаного з хворобою, я живу нормальним життям. Друзі, дякуємо вам за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. Також дякуємо всім нашим патронам та спонсорам на Ютубі за фінансову підтримку. А що є незвичайного у вашому тілі? Напишіть в коментарях.